Доброго вечора, шановні українські аграрії. Якраз зараз заїхав на ріпак, той, що контрольний у нас, да? Ну, можливо, метр 60, можливо, максимум, що у нього є. Що сказати, абортація, звісно, є. Абортація, ну, є. Але саме біда, це дивлюся, ми вносили по цвітінню VRS, ну, ацетаміприд, так? А зараз дивлюся, колеги, пішла капустяна міль і літає її до біса. Тоді літало, а зараз, бачите, ось ще більше літає. А це значить, що скоро будуть сюрпризи. І так, блін, не хочеться, напевне, і вам, напевне, не хочеться, і мені не хочеться. Не дай Боже, ще й оброблять проти капустяної молі. Чого це може статися? От чому? Ніколи не обробляли, а тепер можливо статися. Ось вона, бачите ось? Чому? Тому що складаються час від часу роки, коли треба, складаються роки, називаються епізоотійні, тобто спалах якогось шкідника, розумієте? От саме неконтрольований його розвиток. Зараз дивлюся, бачите, ось скільки молі літає. Це просто капець. Це через тиждень чекай привіта. Ой, бляха-муха, капець, коли воно вже закінчиться? Маю на увазі, коли ми почнемо збирання. Але по масиву, знаєте, як там хтось каже, ось цей, гляньте, який гібрид, той гібрид. Я вам скажу, з ріпаком дуже важко оцінити його біологічну врожайність. В холдингах ми робили цю оцінку, але вона така, знаєте, але взагалі. По великому рахунку ти прицілюєшся, а який габітус був минулого року, а який він зараз, і плюс-мінус, то, знаєте, є планова цифра, і ото так фантазуєш, трохи більше, трохи менше. Зрозуміло, що планову врожайність не знаю, чи я втягнув в цьому році. Тому що він, як правило, десь під 2 метри, там, метр 90, метр 60, 30 сантиметрів, тут же ж повинні бути і стрючки, розумієте, по-любому. Що воно буде? Хезе, чесно, не скажу, що воно буде. Але те, що молі багато, то, бачите, ось літає, сидить принаймні. А вона ж просто так не літає, вона ж буде зараз гризти це все як дурна. То тут прийдеться ще думати і контролювати, і ви моніторте. Якщо гусінь пішла і буде серйозно жерти, то треба буде ще обробляти. Що працююча історія, це Кайрос від ЛНЗ, запрошую до співпраці, до речі. Флубендіамід, діюча речовина, аналог Белта. Ну, звісно, не за ті дурні гроші, які там просить оригінальні препарати, повірте, працює, тому що в минулому році там працював і нормально. Так що, щоб ви знали, щоб ви знали. Запрошую до співпраці, колеги, успіхів вам!